Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після всіх останніх виступів диктатора, після вбивства генералів в Москві, дружина вдова Путіна в черговий раз знову звернулась до всіх росіян-українців, зазначивши, що Путіна немає з 2008 року. Тепер же вирішили поміняти владу, вбивши справжнього двійника. Всі решту копії невдалі. Путіна як такого не було, керування було колективним. Про це пише кремлівський щур з посланням на джерела, знайомі з колишньою дружиною Путіна. Сенсаційна чергова заява в публічній площині. Реальний президент РФ Путін помер багато років тому ще до офіційного розлучення з дружиною Людмилою. Цю думку висловила таролог Олена Бюн. За іншими версіями, сам Путін. Я думаю, що він йшов в інший світ через хворобу. В той момент був придуманий проект «Путін». У нього було багато двійників, але майже всі вони теж пішли в інший світ. Зараз залишився тільки блазні, які плутають навіть по батькові. Дійсно, справжнього Путіна немає в живих, сказала Бюн. Роблячи прогноз, коли помре двійник, таролог зазначила: я думаю, що ось-ось, розумієте, кілька моментів. Також Бюн зазначила, що люди, які керують Росією, їх близько 10, патологічно бояться реальної фігури, яка сяде в крісло Путіна, тому що ця людина може відібрати в них владу і гроші. Думаю, що незабаром ми почуємо щось про смерть Путіна. Це питання кількох місяців, навіть одного. Тоді з усіма двійниками може бути покінчено, додала таролог. Нагадаємо, в російській столиці ліквідовано начальника військ радіаційного хімічно-біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кірілова. Це він спочатку повномасштабки розповідав про бойових комарів, біологічні лабораторії США і звинувачував Україну в намірі створити брудну бомбу. Кирилов також був причетний до воєнних злочинців. Кирилов був причетний до воєнних злочинів. Буквально напередодні СБУ заочно повідомила йому про підозру у зв'язку з масовим застосуванням забороненої хімічної зброї проти української армії. Що відомо про вбивство Кирилова і кого ще з російських генералів було ліквідовано під час війни в матеріалі «Слово і діло». 54-річного Ігоря Кирилова було вбито сьогодні вранці, 17 грудня в Москві біля свого будинку. Повідомляється, що вибухівку було закладено в самокат. За інформацією комерсанта, пристрій був примотаний ізолентою до ручки. В дію його приводили радіосигналом або дзвінком з моб-телефону. Російські ЗМІ називають різну потужність пристрою – 300-100 грам тротилу. Слідчий комітет порушив кримінальну справу за статтями про теракт, вбивство, незаконний обіг зброї. Українські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляють, що ліквідація Кирилова – спецоперація Служби безпеки України. Кирилов – найбільш високопоставлений російський військовий убитий у тилу з початку війни. Інші вбиті генерали загинули на фронті. У листопаді цього року стало відомо про загибель одразу двох російських генералів. Внаслідок поранень, отриманих від удару дроном в Красногорівці, помер генерал-майор Павло Клименко, який командував 5-ю окремою мотострілецькою бригадою імені Захарченка. Клименко народився в Ставропольському краї, навчався в Санкт-Петербурзі, воював в Чечні.
До повномасштабного вторгнення в Україну він служив в окупованому Криму, а останнє звання отримав в травні. За даними російських ЗМІ, Клименко організовував катівню для російських військових в Донецьку. Там солдатів змушували віддавати командирам зарплату і виплати за поранення, а тяжко поранених змушували йти на штурми. За непідтвердженими даними, в листопаді в Мар'їно Курської області загинув генерал-лейтенант Валерій Солодчук. У його підземний штаб могла прилетіти ракета «Storm Shadow». Солодчук був першим заступником командувача Ленінградського військового округу. Раніше командував першим армійським корпусом ДНР. В 23-му році на війні проти України загинув генерал-майор ВДВ Дмитро Ульянов, генерал-майор Сергій Гарячов, генерал-лейтенант Олег Цоков та генерал-майор Володимир Завадський. Гарячова, який очолював штаб 35-ї загальновійськової армії Росії, було ліквідовано в Запорізькій області. Заступник командувача Південного військового округу РФ Цоков загинув в районі Бердянська внаслідок удару «Шторм Шедоу», де загинув Завадський, заступник командувача 14-го армійського корпусу, невідомо, є версія, що він підірвався на міні. У перший рік повномасштабної війни загинули генерал-майор Андрій Суховецький біля Маріуполя, генерал-майор Володимир Фролов, генерал-майор Андрій Колєсніков, генерал-майор Олег Мітяєв в Маріуполі, генерал-майор Андрій Симонов, генерал-майор Канамат Боташев біля Попасної, генерал-майор Роман Кутузов біля Миколаївки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.